Осіннім сумом забриніла осінь. Знов стежкою у роздумах іду. Роки летять, а що вони приносять? Буденну втому, зморшки, сивину. А скільки весен чарівних позаду, а скільки осінь гаптувала дні й давала ненав'язливу пораду. Цінуй моменти щастя в тишині. Спасибі, любий, за хвилину кожну. Рожеві весни, зими, наче в сні, і за одягнену в тумани осінь, за ранки серпанкові росяні, за теплоту й любов, усмішку рідну, за те, що поруч завжди вже давно, за те, що коси вже фарбує срібло, але в твоїх очах горить тепло. І хоч порою часу в нас так мало, буденні справи втомлюють щодня. Єдина фраза «Я тебе кохаю» то найміцніша від всіх стріл броня. А що там далі? Далі знову осінь. Хай почуття летять крізь лютий час. Нехай вітрами десь роки відносять. Я поруч. Ця історія про нас. Історія про те, як тепло в зливу, як радувати може снігопад. Історія про те, що ми щасливі і не хочемо оглядатися назад. Щасливі зараз, бережемо миті, а що там завтра, то покаже час. Люблю я дні, які дощами вмиті. Люблю тебе, історію про нас.